У мене є така субособистість, я її називаю хомяк, <laughs> тому що у мене завжди є якісь запаси, особливо якщо це стосується косметики. То сьогодні я розбираю свою косметику. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте, була така хвиля, коли всі почали казати спікули, спікули, боже, яка крута штука. Ретинол зі спікулами, ну я ретинолом просто користуюся на ніч, тому що, ви знаєте, ретинол, він і проти акне класно допомагає боротися з акне, він дуже вирівнює тон шкіри, антивікові зміни, але пам'ятайте, що з ретинолом треба обов'язково в день використовувати ес пе еф. І, коротше, я купила оцю корейську штуку, яка називається Celimax, ретинол зі спікулами. Я вам так скажу, такого м- почервоніння шкіри, саме воно все зуділо, воно все облазило, мені не давав жодний з ретинолів. Тому, ну, для шиї може бути ок, але взагалі фігня, не купуйте. Купила, коли була в Україні, вирішила спробувати медичний ретинол. Називається Менаріні виробник. Я думала, що це італійці, я собі знала, але ні, Сінгапуру нормально так подивилася. Називається третиноїн гель. Прикольна штука, мені дуже подобається. Я ним зараз користуюся, він мені суттєво покращив шкіру. Я зараз, наприклад, не нафарбована, тому трошки поблискую, насправді не трошки. Тому реально крута штука, навіть під очі. Але е, пам'ятайте, що з відсотком ретинолу треба, ну, гратися поступово, не можна одразу щось таке сильне робити. Я тут складаю продукти від SkinCeuticals. Класна контора, але скажу вам чесно, як я вже зрозуміла, можна купити таку ж якість, але дешевше. Особисто мені дуже підходить, у мене просто вікова вже шкіра, але м, схильна до жирності, схильна до висипань. Мені дуже підходить Silymarin сі еф, прикольна штука, і Blemish Plus Age Defense. Теж дуже класна штука, це сиворотки. Потім, оскільки, як я вже казала, у мене шкіра жирна і я раджу, від SkinCeuticals Phyto A Plus Brightening Treatment. Він і не підсушує, але і не, не, не робить шкіру ще жирнішою. ес пе еф від них класна, але нічого надзвичайного такого див вона не робить. Крем під очі, але не звичайний крем, а Age Advanced Eye. Класний. Я куплю ще. Ще мені надавали отаку от жменю пробничків, кожен по чотири мілілітри, але називається Intensive Multiglycan. Це для вікової шкіри. І воно працює, тому це я все таким скопом і тримаю. Це саме ті, ті продукти, якими я користуюся зараз. Не знаю, нахрена вам таке довге відео, але це окрема історія. Це не все. Почекайте. Є ще дуже класний крем, який називається, виробник називається Skeyndor. Це іспанський виробник, я про нього дізналася випадково свого косметолога. І у них є крем під очі, у мене їх навіть два, третім я зараз користуюся. Він називається Timeless Prodigy. Дуже крутий крем. Зважайте на те, що у мене до, до того ще й чутлива шкіра, то <laughs> це просто спасіння. Потім Абаджі. Раніше користувалася Абаджі як дурна, пересушила шкіру, вообще жопа. Не можна користуватися Абаджі повністю повним протоколом. Він не всім підходить, він дуже агресивний. Він нібито прибирає проблему, але занадто агресивно, ну реально занадто агресивно. Я собі з Абаджі залишила тільки Acne Control, це бензоїлпероксид. Це ця штука, якщо у вас десь якесь висипання територіально, ви просто нанесли на це висипання, на ніч, наприклад, воно офігенно підсушує і лікує. Знову Skeyndor, серія Clear Balance. Clear Balance – це знову ж таки від забруднення шкіри. Класна серія, я використовую влітку, тому що, ну, у мене тут дуже жарко, і воно таке має гелєву структуру, не перевантажує шкіру. Мені дуже подобається і не викликає висипання потім. Ще є у мене масочка від Skeyndor, заспокоююча. Прикольна штука, теж раджу. І ще від Skeyndor я беру ампули. У мене, знову ж таки, це Renewal Peeling Concentrate. Я дуже раджу, вони оновлюють шкіру і дуже сильно її освіжають. Це такі ампули, після яких вам не потрібна буде чистка у косметолога. Ну, у мене, насправді, тут ще багато добра <laughs> про запас. Але я сподіваюся, що комусь це буде корисним.